Фармадол таблетки від головного болю.
У серпні дві тисячі двадцять другого року голова Палати представників Ненсі Пелосі відвідала Тайвань. За польотом літака, у якому перебувала американська конгресвумен, одномоментно слідкувало близько триста тисяч людей. Все через те, що Китай попередив США, що розцінює цей крок як вторгнення на китайську територію. У чому причина конфлікту між Китаєм та Тайванем? Сьогоднішній урок історії. Щоб зрозуміти, що ж там трапилось, варто повернутись у тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Тоді в Китаї розпочалась громадянська війна. У боротьбу за владу вступило дві партії – Гоміндан, якою керував Чан Кайші, і Комуністична партія Китаю на чолі з Мао Цзедуном. Протистояння тривало понад двадцять років і завершилось у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році перемогою комуністів. Вони керують державою і донині. На цьому ми б могли завершувати сьогоднішній урок історії, якби не одне. Але Чан Кайши разом із своїми прихильниками, а їх було приблизно два мільйони, евакуювався на острів Тайвань. Він прихопив із собою близько трьохсот мільйонів доларів і таким чином почав розбудовувати життя на цьому острові. Ця ситуація призвела до того, що фактично виникло два Китая. Один уряд був у Пекіні, і це були комуністи, і другий уряд був у місті Тайбей на Тайвані. Це була партія Гоміндан. У цей час триває холодна війна. Тож, коли Радянський Союз підтримав пекінських комуністів, Сполучені Штати Америки стали на бік уряду на Тайвані. І саме тайванський уряд визнав тоді й світ. Наприклад, в ООН місце представника Китаю мали діячі з партії Гоміндан, яка знаходилась на території Тайваню. Але все змінилось у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Саме тоді китайські комуністи, тобто уряд у Пекіні, посварився із Радянським Союзом, а західний світ вирішив скористатись цією можливістю і наблизити китайський комуністичний уряд для себе. Західні країни починають надавати комуністичному уряду різноманітні привілеї. І саме цей уряд починає представляти Китай на міжнародній арені. Сьогодні Китайська Народна Республіка, та, яка з центром у Пекіні, одна з провідних космічних держав світу, має ядерну зброю та найчисленнішу армію у світі. Що ж до політичного режиму, то міжнародні експерти визначають його як авторитарну диктатуру.
У той же час Республіка Китай, відома як Тайвань, контролює лише одноіменний острів і низку інших дрібних островів. Її суверенітет визнає чотирнадцять держав світу, хоча де-факто Тайвань підтримує відносини з багатьма країнами через різноманітні представництва. Політичний режим – демократія. У другій половині ХХ століття Тайвань перетворився на одну з найрозвинутіших економік світу. Зокрема, станом на зараз Тайвань є одним з лідерів у виробництві різноманітних мікросхем та деталей до різноманітних телефонів, комп'ютерів, пральних машинок та іншої техніки. Та змінювалась не лише економіка Тайваню, але й свідомість його мешканців. Якщо спершу вони продовжували себе називати китайцями, то з дев'яностих років усе змінилось. Зокрема, саме з того часу численні соціологічні опитування вказують на те, що мешканці острова Тайвань вже почали себе вважати саме тайванцями, а не китайцями. І коли китайська влада пропонує Тайваню знову об'єднатись, пропонує формулу «одна країна, дві системи», то молодь Тайваню категорично проти виступає будь-яких зв'язків з Китаєм. Як складатимуться відносини між Китаєм і Тайванем далі? Є думка, що на це може вплинути результат російсько-української війни. Зокрема, голова комітету Палати представників із закордонних справ, конгресмен-республіканець Майкл Маккол заявив, що найкращий спосіб стримування лідера ка ен ер Сі Цзіньпіна у питанні Тайваню є поразка Росії у війні проти України. Саме тому, попри те, що Україна офіційно не визнає Тайвань, уряд і населення острова постачає нам гуманітарну і фінансову допомоги, і навіть розвідувальні безпілотники. Тайвань допомагає нам в тому числі і для того, аби продемонструвати, що демократичні країни здатні дати відсіч тоталітарним диктаторським режимам. Історія багата на героїчні та часом трагічні події. Та вона – це шлях пізнати світ, а ще вивчити помилки минулого і намагатись їх не повторювати.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.